Доброго дня! Хочу сьогодні приготувати салатик на скору руку. І з вами поділюсь рецептом. Я вже готувала його не раз, він смачний і дуже легко готується. п'ять хвилинок і салатик готовий. Ось інгредієнти, які нам знадобляться. Все бачите. Зараз покажу, що далі. Ну що, починаємо кришити наш салатик. Все нарізаю соломочкою. Можу трошки побільше, трошки поменше. Мабуть, отак буду нарізати середненькі кусочки. Як називається салат? Кажуть, що у кожного салата має бути назва. Догадайтесь, як називається салат. Подивіться на колір усіх інгредієнтів. Ну що, які варіанти назви? Він якось називається, але я забула. І сьогодні я придумала йому нову назву. Салат червоний. А що? Хороша назва. І хай тільки хтось скаже, що він не червоний. І що погана назва. Так, перший інгредієнт – це в нас перчик. Другий інгредієнт – один помідорчик соломкою. А в мене два помідорчика. Тому що одного великого не було гарного. Це, мабуть, не буду класти, щоб він не стік. Що я роблю, господі? Називається, дівчинка вже трішки підустала. Готую, готую, готую. Все щось готую, готую. Вже спина болить. Ну, це вже останнє. Це вже точно останнє. Чого мені подобається цей салатик? Тому що швиденько можна приготувати. Швиденько, буквально п'ять хвилинок. Так, це в нас другий інгредієнт. Оці, мабуть, зернишки додавати не буду. А то він буде, ну, дуже сочний. А так буде в міру. Зараз, секунду. Останній інгредієнт. Це в нас крабові палички. Я їх ріжу на ось такі шматочки. Така соломочка тоненька.
Мені подобається, що не треба ніякі яйця варити, нічого не треба заздалегідь заготавлювати. Буквально от сідати за стіл і можна за п'ять хвилиночок нарубати свіженького салатику. Я роблю таку порцію, щоб одразу з'їсти. Не буду наробляти цілі виварки. Так, невеличку таку мисочку. І одразу з'їмо свіженький. Нащо, щоб він ото стояв в холодильнику декілька днів. Він вже не дуже буде. А так, з-під ножа, як кажуть. Хоп. Дорізаю палички. Дорізали крабові палички. Все сюди. Останній інгредієнт залишився – сіротка. Зубчик часнику. Видавлюємо на спеціальній давілки. Так. І що? І майонез, звісно. Заправляємо наш салатик. Перемішуємо. І хто скаже, що він не червоний? Скільки я його рубала? Ну, реально, п'ять хвилин, не більше. Можна попробувати на сіль. Мені здається, він і так смачний. Три хвилинки, чи п'ять, чи скільки. Раз-раз і готово. Гляньте, який хороший салатик. Він дійсно смачний. Оцей зубчик чеснока, він творить чудеса. Я в шокі. Дійсно, такий пікантний він получається. Ну що, будемо куштувати? Наш салатик готовий. Я буду накривати на стіл, будемо куштувати, буду частувати своїх близьких. А ви спробуйте приготувати також. Він дуже смачненький і дуже простий. Всім смачного!